А ви знаєте, як сатана обманює віруючих людей? Він не відміняє Слова Божого. Він бере трошки Слова Божого, трошки свого, перемішує і получається релігія сатани. Наприклад, хрещення в Отця, Сина і Духа Святого. Як правильно хреститися? Багато людей просто ставлять на собі хрест, але про це не написано в Слові Божому. Але ось що написано. Матвія, 28 глава, 19 вірш. Ісус каже до своїх учнів: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». І також сказано в Біблії: так, так, ні, ні, а все інше від лукавого. Якщо в Біблії чогось не написано, а віруюча людина це робить, значить, вона попала під обман сатани. І тому ми бачимо, що Ісус сказав: «Хрестіть в Отця, Сина і Духа Святого». Це не значить просто <laughs> перехрестити свят-свят і все. Зробіть їх учнями, поясніть їм, хто такий Отець, хто такий Син, хто такий Дух Святий, як це все працює в житті. І навчіть їх берегти все те, що я вам сказав. І тоді я буду з вами. Розумієте, який обман сатани? Такий глибокий сенс просто хрещення в Отця, Сина і Духа Святого просто перетворили в якийсь обряд. Просто перетворили в якийсь ритуал перехреститися і все. Наскільки сатана він має вплив на велику кількість людей. І тому треба бути дуже і дуже уважним. Так само молитися до Марії. Марія народила Ісуса Христа. Ніхто цього не відміняє. Так написано в Слові Божому. Марія, вона прийняла Духа Святого, вона народила від Духа Святого Ісуса Христа. Але ніде в Слові Божому не написано молитися до Марії. А наоборот, Бог каже, що він Бог ревний. Не можна молитися ні до кого іншого, окрім Бога. Тому що все нам приймається як ідолопоклонство, і наші молитви не почуті. Є ще дуже і дуже багато всього, що ми, наприклад, робимо, а в Біблії написано зовсім інше. Тому що сатана, він обольстив дуже велику кількість людей. Навіть на рахунок того самого хліб насущний на кожен день, про який ми молимося в молитві «Отче наш». Хліб насущний – це Слово Боже. Ісус сказав, не одним хлібом буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з вуст Божих. Тому хліб насущний – це не просто та булка хліба, яку ми маємо, це Слово Боже, яке ми маємо приймати кожного дня. Тепер задумайтеся, ми молимося кожен день молитву «Отче наш». А як часто ми приймаємо Слово Боже? Як часто ми читаємо і роздумуємо над Словом Божим?
Великий-великий обман сатани, який домішує своє. Тому я запрошую вас вивчати Слово Боже в точності, так, як воно є, щоб дотримуватися його як так, так, ні, ні, бо тому що все інше від лукавого. Переходіть за посиланням в шапці профілю і приєднуйтеся, щоб разом пізнавати істини Божі.